Уявіть, не просто натовп, а море людей настільки велике, що Іван навіть не може полічити. Це не війська, не біженці, не народи в паниці. Це ті, хто пройшов через пекло останніх днів і вийшов переможцем. Апокаліпсис, Біблія про кінець світу, частина дев'ятнадцять. Велика біла юрба перед престолом. У попередньому розділі ми бачили сто сорок чотири тисячі запечатаних із колін Ізраїлю, тих, кого Бог охороняє на землі під час семирічного правління Антихриста. Але тепер Іван бачить іншу картину – небо. Після цього я побачив силу силенну людей, що їх ніхто не міг перелічити. З усякого народу, племені, наріччя та люду вони стояли перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, і в руках у них пальмові гілки. Хто ці люди? Іван дивиться і не розуміє. Тоді один із старців пояснює, це ті, що прийшли з великої скорботи і обмили одежі свої та вибілили їх у крові Агнця. Це віруючі, які пережили правління Антихриста, але не зламалися. Багато з них заплатили життя, відмовившись прийняти знак звіра. Їх вбивали, переслідували, таврували як ворогів системи. Але Бог називає їх переможцями. Обмили одежі в крові Агнця – це не метафора про страждання, а про спасіння через Христа. Його кров очищує від гріха, дає нове життя, робить навіть мучеників святими. І їхня біла одежа – символ чистоти, відкуплення і вічної слави. Чому вони з пальмовими гілками? У стародавньому Ізраїлі пальмові гілки тримали під час свят кучок, символ радості, перемоги та спасіння. Тепер ці люди святкують свою вічну Пасху, вічне визволення. Вони більше не голодні, не спраглі, не переслідувані. Бо Агнець, продовжуємо цитувати об'явлення, що серед престолу буде пасти їх і водитиме до джерел живої води, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Подумайте, ті, хто ще вчора вмирав у муках, сьогодні стоять у славі, співають і більше ніколи не плакатимуть. Це вершина Божої милості. Страшна буря минула, і тепер перед ними спокій вічності. Три істини цього видіння. Перше, Бог збере людей із кожного народу. Ніхто не буде забутий навіть у хаосі останніх днів. Друге, вірність дорожча за життя. Ті, хто не зріклися Христа, стоятимуть поруч із ним. І третє, сльози не вічні. Бог особисто витре їх, і це не образ, а реальність неба. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, діліться думками в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.